І далі про наслідки цієї атаки будемо говорити з авіаекспертом, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко долучається до нашого ефіру. Щирі вітання вам, пане Валерію.
Да, вітаю вас.
А давайте розбиратися, що цієї ночі летіло на наше місто. Говорять і в повітряних силах про реактивні дрони. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це таке, яку воно загрозу несе, адже пан Ігнат, зокрема, говорив про те, що реактивні дрони відображаються як крилата ракета по параметрах польоту. Що це означає?
Це означає, що в неї швидкість близька до швидкості крилатої ракети. Хоча це не зовсім так, вона приблизно в половину менша. Ну, десь максимально там до 500 км на годину. Але все одно це не характерна швидкість для шахеда, для шахеда з поршневим двигуном, який летить на швидкості до, скажімо, 200, ну, до 200 км на годину. Стандартно там 185 км. Це швидкість рекомендована для прицілювання там навідників мобільних груп. От. Ну, різні ракети, наприклад, ракета Х-59, в неї менша швидкість, тому дійсно вона так близька, швидкість реактивного шахеда близька до швидкості крилатих ракет, але все ж таки менша. І нашій протиповітряній обороні доведеться трохи перелаштовуватись для того, щоб ефективно відслідковувати і збивати ці ракети. Ці, вибачте, реактивні безпілотники.
А питання в тому, яким чином ми можемо їм протидіяти. Наскільки я розумію, тут реактивні, ну саме реби безсилі, чим ми можемо збивати, що задіювати в такому випадку, і чи можуть тут якусь роль відігравати ті ж стінгери?
Щодо ребів, невідомо, яка там стоїть станція, значить, CRP-антена, тобто станція з супутникового зв'язку. Якщо старого зразка на 4-6 антен, периферійних там патч-антен, да, то, можливо, РЕБ і спрацює. А щодо стінгерів, будуть ефективно працювати, якщо ці реактивні шахеди будуть летіти на малих висотах. Ну, скажімо так, на висотах до там 3000 метрів. Тоді Стінгер здатний буде, головка самонаведення ПЗРК Стінгер, чи польського ПЗРК, чи старого радянського там стріла, значить, вони, чи ігла, да, вони зможуть навестися, бо реактивний двигун – це потужне джерело тепла. І всі ракети з тепловим наведенням будуть по ньому ефективно працювати. Якщо ж ці шахеди будуть запускатися на більших висотах, тоді по них будуть працювати винищувачі. Бо швидкість 500 км на годину, вона зручна для роботи винищувачів і взагалі можна буде розстрілювати з гармати. Або збивати ракетами там Сайдвінди, ракетами малої дальності старих зразків. Ну от якось така ситуація, але поки що було лише підтверджено застосування позавчора, ні, вчора якраз застосування 8 таких ракет на 8 таких реактивних шахедів на південному напрямку. Ні, стоп, на північному напрямку. От, поки що масованих ударів, власне, реактивними шахедами не очікують, бо це схоже на так звані військові іспитання. Ну, випробування у військах малої обмеженої серії.
А чи може Російська Федерація масштабувати цю історію? Ну, тому що ж і раніше ті ж шахеди запускалися, ну, в кількості десятків, а не сотень.
Ну так, але з того часу, поки вони стали запускатися з десятків до сотнів, да, пройшло 2 роки фактично. Да? От, тобто масштабувати вони можуть. От. Але за цей час масштабована буде і протиповітряна оборона, і засоби, з'являться нові засоби протиповітряної оборони. Тобто не буває такого, що весь час меч переважав щита. Колись щит більш ефективний, колись меч був більш ефективний. І все це дуже динамічно міняється. І поява нових шахедів – це не є якась принципово нова загроза. На них очікували. І є засоби їх знищення. Тобто одразу я можу вам сказати, залежно від висоти польоту цих шахедів, будуть застосовані ті чи інші засоби протиповітряної оборони. Крім того, на кінцевому відрізку, окрім новомодних зенітних дронів, практично вся зброя може застосовуватись, коли вже вони будуть заходити на ціль, і зенітна артилерія з радіолокаційним і оптоелектронним наведенням, і навіть мобільні групи зі стінгерами можна буде застосовувати ефективно проти цих нових засобів ураження російських.
Пане Валерію, а поясніть, будь ласка, з професійної вашої точки зору роль дронів-перехоплювачів в цій історії. Чи можуть вони бути ефективними проти реактивних дронів і чи можуть вони бути ефективними в принципі? Тому що багато авіаекспертів говорять про те, що вони себе не виправдовують, коштують дорого, але при цьому відсоток перехоплення або збивання ворожих безпілотних літальних апаратів не такий високий, як би нам хотілося.
Ну, звичайно, наприклад, по ворожому літаку чи по крилатій ракеті для ефективного її знищення потрібно запустити мінімум 2 зенітних ракети. Але, знаєте, падіння, воно набагато дорожче обходиться, влучання в об'єкт. Да? От. Щодо дронів, тут має показати практика. Поки що в нас дрони відносно прості і відносно недорогі.
Але готуються вже безпілотники, і крім того, ми отримуємо, зараз кажуть, що ми отримуємо американські дрони, і вони беруть основну участь у відбитті російських атак, зенітні дрони. Так що подивимося, яка там буде ситуація, яка практика. Наші зенітні дрони, ну от зараз ви бачите буревія чи стрілу, вони зовні дуже схожі, там залежить від габаритів, да? Казали, що їхня вартість від 5 до 8 тисяч доларів. Мінімальна вартість шахеда 30 тисяч. Навіть якщо запускається кілька таких зенітних дронів, є шанс перехопити навіть шахеда. А проти розвідників дрони досить ефективні. Показали, ну, наприклад, була інформація з відео і фотопідтвердженнями, що станом на 22 березня нинішнього року було збито понад 2500 російських розвідувальних дронів. А розвідувальні дрони – це страшна штука, особливо, значить, для прифронтових місць. Вони все видивляються, що можна, і наводять туди, інколи навіть в автоматичному режимі, наводять ударні дрони на все, що рухається. От. Тому поки що рано казати про те, ефективні чи неефективні зенітні дрони. Це один з елементів, один з нових елементів протиповітряної оборони. Там, де не будуть ефективні зенітні дрони, будуть брати участь у відбитті атак або зенітна артилерія, або ракети, або мобільні групи, або винищувальна авіація. Тобто це не, скажімо, не окремий вид протиповітряної оборони. Так, потрібно буде створити систему. На мій погляд, для ефективної роботи потрібно буде створити систему, подібну до залізного купола, де будуть мобільні групи з зенітними дронами, де буде штаб з управління і де буде достатньо розвинута система сенсорів, тобто датчиків, які будуть повідомляти, в якому напрямку, в якій кількості, на якій висоті, з якою швидкістю будуть рухатися ворожі дрони. І, відповідно, центр управління буде направляти туди мобільні групи для їх перехоплення. Або просити повітряні сили для того, щоб вони, якщо йдуть на великій висоті, щоб вони займалися цими питаннями. Буде така система, буде різко підвищена ефективність застосування зенітних дронів.
Так, з дронами розібралися. Розкажіть, будь ласка, ще і про ракети «Іскандер-К», якими цієї ночі ворог атакував столицю, тому що Юрій Ігнат сказав, що якраз таки їх збивати важче інших. В чому тут особливість і ось цей аспект, що вони були запущені якраз таки з Курської області, що фактично недалеко від Києва, зрозуміло, що вони будуть і долітати швидше.
Ну, скажімо так, «Іскандер-К» нічого великого. Це той самий калібр, тільки такий, який запускається ті з моря, а ці запускаються з пускових установок, таких самих, як і балістичні «Іскандери». Нічого надважливого в цих системах нема. Єдине, що росіяни можуть там інколи вдало прокладати маршрути польоту цих ракет. Це абсолютно така сама ракета, як «Калібр». От. Різниця лише в пусковій установці. І, ну, якщо взяти, наприклад, статистику, да, то за нинішній місяць росіяни дійсно підвищили, вони запустили до 30 таких «Іскандерів К». А от кількість калібрів в рази зменшена. От, ну, наприклад, в червні вони використали 33, використали 14 цих «Іскандерів К». В цьому місяці вдвічі більше, понад двічі більше, 30. 20 з них було збито. Тобто нічого екстраординарного або надскладного в знищенні цих ракет нема. Так інколи буває, що вони залітають. Ну, жодна ППО не дає гарантій 100% знищення ворожих ракет. Інколи, ну, складається така ситуація, наприклад, як цього разу, коли було перевантаження протиповітряної оборони.
Щодо, до речі, цього факту, про який говорив і Володимир Зеленський, це нова тактика росіян, коли вони спочатку запускають масово дрони, потім роблять перерву, грубо кажучи, на годину, а потім застосовують ракети, тому що раніше ці процеси відбувалися більш-менш паралельно.
Ну, тут важко сказати, розумієте, з точки зору, з нормальної точки зору це дурість. Потрібно запускати їх разом, щоб все прилітало і ще й присипати балістикою. Да? Тоді воно б найскладніша ситуація для протиповітряної оборони. Мабуть, щось цього разу сталося так, що, ну, росіяни змушені були не, скажімо так, не узгодили час прильоту шахедів з часом прильоту крилатих ракет. От. Тут важко якось коментувати, це поодинокий факт, і тут не видно жодної, розумієте, це мав би прокоментувати пан Ігнат. Це треба знати оперативну обстановку на той момент. Можливо, вважали, що ракети підуть іншим напрямком, бо начебто вже відбувся наліт по місту, да, і що там ще робити ракетам. Там вже сотня шахедів прилетіла, і вже були вибухи. От, і вже встигли перезарядити пускові установки зенітних ракет, якщо вони використовувалися. Да, хоча по шахедах, як правило, зенітними ракетами не стріляють. Тобто в даному випадку мені важко сказати, що для чого. От. Єдине, що можу сказати, що дійсно спостерігається тенденція, що відносно однотипних ракет, калібрів, Різко зменшена кількість з 17 до, ні, практично, да, калібрів зменшено, значить, втричі з 23 в минулому місяці до 8 в цьому місяці. Да? А от майже однотипних іскандерів К, ну, трохи було збільшено. Значить, в цьому місяці запустили 43, в минулому місяці 33. Так ось якось росіяни міняють засоби ураження в залежності від завдань, які вони ставлять перед собою.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Валерію, за змістовні і фахові роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас долучитися.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації, був із нами на зв'язку.